Ну що, братанчик, я зараз хочу зіграти Селтік. Таке, по фану. І вчора, кстати, мені так сподобалось грати. Я вчора перший раз, блядь, е, коли грав матчі, і взагалі не думав про матчі. Тобто в мене було таке, типу, ніби я от того з тобою граю, так само я вчора два тури зіграв. Знаєш, нема такого, що от там включаю тури, там собі щось думаю. Ні, то взагалі вже, типу, по фану собі. І це, кстати, подобається. Я вчора навіть замітив одну таку штуку. Я грав з Лілем, і там була така ситуація, там при один один навіть рахунку.
Типа я даю своєму воротнику пас, щоб винести. І типа даю пас, раз виношу, потім даю пас, і він біжить на мене, і я просто нажимаю, типа, як навіс і суперотміну, і собі думаю, їбать, ну от я це реально у турах ніколи не юзав, лише у товах, знаєш. А зараз, ну, типа, собі так. Так що так само і зараз. Чисто по фану. Я поняв просто, що, ну, типа, я не кібер. Знаєш, то есть, от, навіть ти, да, ти більше такий, типа, кібернаклонність, там, заміни якісь робити, там щось, типа, це. Я поняв, що я просто беру джойстик та й граю, ти нахуй мені. Типа, знаєш, ну, без ніякого натхнення там соревнувати, ще щось. <clears throat> Та й тим більше дивись. А ти зараз тут вообще? На связі? Може, грузить довго. Шляпа. Дальше має бути коннект хуйовий. Дімончик, ти на связі? А, ти тут. Та й тим більше, знаєш, я ще подумав, дивись, скільки я там колись е, грав, да? Там завжди старався, блядь. Там якісь трансфери робив, там команду розвивав, знаєш, іменно, типа, блядь, коментував, там, типа, за кожних два мільйони, там, ну, грубо кажучи, бився, знаєш. І собі так подумати, ну, реально два роки, от скоро два роки, як я в U N L, я ніхуя ні разу не виграв, типа, ні, блядь, кубок ніякий, знаєш, ні, ну, одно, що перше місце в отаманах я раз грав у фіналі чемпіонату світу. А сказати, що я щось виграв, це моє найбільше досягнення, грубо кажучи. Так що, типа, нахуй, знаєш, блядь, ну, це, ну, да, я розумію, там, наприклад, Ювентус, да, хоче там щось, типа, виграти, і він, може, там це якось сприймає так ближче до серця, там, або П С Ж, або там стараються хлопці. А я собі думаю, нахуй мені старатися, якщо, блядь, так ніхуя не виграю, що, блядь, це в голову брати. Так що чисто по фану собі катаю, чисто як Толя.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Leverkusen against Celtic.
Блядь, спав би вже, блядь, ще на тренировку треба йти, блядь, апетит щось немає, що пиздец. Конечно, двіж.
А, у нього ж вроді цей здоровий там стоїть. Він на нього буде закидати, не? Або цей. Бля. Та й, коротше, Дімончик таку хуйня в житті, блядь, ще би от мені би дозволили пропускати, скіпати момент. Ну це, звісно, типу, хуй мені хто дозволить, але ще би тако скіпати моменти дозволили, не штрафували було. Скільки там штраф вообще за скіпання моментів? Бо на це так багато часу йде, тако, блядь, ці моменти дивитись. Ще як якщо якийсь нормальний момент, то можна. О. Ах, ніхуя себе, бля. А цим мендерком я замітив, що тут така штука.
For Leverkusen, after fifteen minutes is number eleven, Henrik.
Якщо в тебе є можливість дати пиздюль, то треба бити. Тобто його цим ударом там якимось, я не пам'ятаю, ну у нього типу походу чи реалізація велика, чи удар сильний, типу чи навіть реалізація і удар. Ну я замітив, що ним от є можливість, то треба бити, бо він, ну, типу, б'є нормально. А ви що, хто на связі, то? Як вообще дела? Що там по історії у вас?
О, ніхуя. Тут же малыш. Ох, бля. Ох, бля, ніхуя. Ні, ну це, конечно, да, було лишнім. Тут краще треба було вибити. Ну тут, тут воротнику просто дати, ну я був.
The goal scorer for Celtic after twenty-five minutes is number twenty, Sule.
Ах, бля, ще офсайдики на. А яким тренером вообще грає Селтік? Що там у нього? Бо мені кажеться, що я у ен ел один хто граю швидкою контрою. Ах, бля. Ніхуя собі, бля, який пас пройшов галімий. Ну цим лис у ворота це якраз оцей такий стиль, що їм от треба таку чепуху давати. Вони от таку чепуху якраз, типа, дотягують. Вони якраз на такій чепусі біжуть до кінця. Ах, блін, і з офсайдом. Постійно. Не.
Ой, бля. Ще всяка, блядь. Штанга летить, блядь. Ой, бля. Ще й демірбайчики нахуй залітають, блядь. Ну, в цілому, скажу тобі, по фану грати, от коли ти ні на що не розраховуєш, по фану грати піздато. Бо ну, це де якийсь тут демірбайчик попробувати зробити, ще якусь чепуху, блядь, ну, коли, знаєш, можна вдарити і забити гол.
Goal scorer for Leverkusen after forty minutes is number eleven, Entrick.
Так що,
Entrick.
так і живемо, так.
Two added minutes has been indicated.
Оцей може і навісик якийсь уїбать. Десь. Але не уїбав. Та поки що, блядь, трьома голами довольний. Любе, що не гол, то шедевр. Що не гол, то, блядь, піх.
Those of you making their way home on public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations.
Та й статистика вроді така собі, блядь. Що, Дімончик, ти на связі вообще щось будеш розказувати, чи, блядь, я так говорю до себе? Ти мій єдиний фанат і хейтер. А яку цукерочку ти кажеш скинути? А, типа як цей забив. Ендріка. М.
А, ти маєш на увазі оцей пас, що видав. Е... Я вчора прикольний гол забив, не пам'ятаю кому, типа, з ким я там грав. Тоже, коротше, біжу з фланга і роблю не навіс, а роблю оцей, типа, пас на хід, але довгий цей, знаєш. І, і прямо виношу, типа, ну як, прямо даю на хід цьому, бля, мому ЦНу, і він прямо так головою просто, ну, типа, скошує м'яч і забиває. Ну, класно. То есть, знаєш, типа, чого, що сподобалось, то, що був не навіс, а просто, ну, типа, цей пас на хід. Але вийшло як навіс такий. Бебе. Угу.
The goal scorer for Celtic after fifty-three minutes is number eleven, Darwin Núñez.
Ой, бля. Щось, якщо чесно, проходять такі паси, як, такі маленькі-маленькі офсайди, вже четвертий вроді момент такий, що от, ну, і офсайд що навіть на повторі майже не видно, якщо не подивитись до лінії, розумієш? Біжить як бронепоїзд в нього гравці, бля. Що це за хуйня? Це мені чи йому? Ну, вже червоно би дали. Таку атаку зупиняти.
Ого. Ну все, не забив він, то забиваю я, бля. Золоте правило футболу. Ну та що? Зараз так напружненько, напружненько. Хоч по фану, але чую, що, блядь, напружненький момент, коли тако, блядь, вижу, що гандикап тисне. І по статистиці вже так догнав, блядь. Гандик, конечно, річ сильна. Мені цей Карерас, якщо чесно, тако по грі не подобається. Блядь, ну він ще стрілці лишити. Що. Ну, нехай грає. Пусти, бля, та пущу цього. Пущу цього свого алмазика. Нехай забиває на суперзаміні. Свіжий, зараз буде бігти вперед.
Substitution for Leverkusen, number six, David Alaba. Number seven, Mastantuono. Number nine, coming on the field, number thirty, Corentin Tolisso.
Ну, Селтік, оце іменно кіберпіздець, ці свої, типа, темки, блядь, ці, знаєш, ну старається він якось собі забити, зараз, блядь, собі думає, yes, yes, забив, блядь, нахуй, ці скидочки, нахуй, ну це піздець. Звісно, з такими кіберами грати, це, ну, обичним людям не, не під силу.
Бля. О, ніхуя собі, і він такий дальничок забив. Неочікуваний.
The goal scorer for Celtic after eighty minutes is number eleven, Darwin Núñez.
<laughs> Ці стрілки вниз, ну ці кібери це піздець, блядь. Треба завести от блокнотик. Другий раз буду вигравати від Селтіка і, блядь, на другому таймі буду вже нажимати дві стрілочки, блядь. То есть в першому таймі, ще коли я вигравав на два більше, вже тоді буду нажимати дві синіх і їбашити на винос.
Four added minutes has been indicated.